Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Україна найближчим часом отримає системи, які дозволять завдавати удари на великі дистанції, сказав канцлер Мерц. В ці години Міністерство оборони також обговорює деталі того, як ми можемо забезпечити поставку «Патріотів» в Україну в стислі терміни, сказав Мерц. Це може зайняти тижні. Переговори також дуже конкретні. Американська сторона готова це зробити, але ми ще не маємо результату, сказав Мерц. І також припустив, що в ці години між міністрами оборони будуть укладені домовленості, які зроблять технічно можливим те, що пообіцяв американський президент. Ну і, звісно ж, знову ми повертаємося до питання цих сімнадцяти пускових установок від е, Сполучених Штатів, патріотів, які призначалися, як кажуть, для Швейцарії, а тепер будуть перенаправлені до України. Про це, принаймні, пише Defense Express. Ми з вами тут ламали цілий тиждень голову про те, де взяти ці сімнадцять пускових установок. Я вам навіть демонструвала таку статистику, скільки в якій країні цих установок є. До шістдесяти їх є в Сполучених Штатах, там же Саудівська Аравія, у якої може бути до двадцяти чотирьох, але вона сказала, що не буде ділитися з Україною. Також в самій Німеччині їх було до десяти. І от ми думали, хто їх може нам передати. Була інформація про те, що це можуть бути ось якраз ці швейцарські, але були питання, невже Швейцарія дійсно готова з нами цими патріотами поділитися? Вона нейтральна країна, вона не в військовому альянсі, там понад двісті десять років не було війн. Напевно, вони їй не потрібні зараз. Але чи готова Швейцарія їх віддати? Отут питання було відкритим. Так от, за даними видання Defense Express, Швейцарія мала отримати від Сполучених Штатів п'ять батарей «Патріот», кожна з яких включає по три пускові установки. Ще дві планували закупити для резерву. Утім, Міністерство оборони Швейцарії каже, що поставки американських зенітно-ракетних комплексів «Патріот» відкладаються через зміну пріоритетів. Пентагон е- сказав, що передасть ці е- «Патріоти» в користування Україні. В двадцять другому році Швейцарія замовила п'ять комплексів з початком поставок у дві тисячі двадцять сьомому і завершенням у дві тисячі двадцять восьмому році. Однак тепер, згідно з механізмом іноземних військових продажів, США перенаправляють більш ранні партії е, країн, передаючи зброю Україні. Таким чином, знову ж таки, Швейцарія отримає системи в більш пізній виробничій партії, і терміни поставок будуть трохи зміщені. Знову ж таки, чи зачепиться поставка ще й ракети зенітні до цих комплексів, поки знову не повідомляють.
Ну і от про те, про що тільки-но сказав прем'єр Британії Кір Стармер, сказав, що плани відправлення в Україну сил стримування вже складені і затверджені учасниками коаліції рішучих. Ви пам'ятаєте, її по-різному називають цю коаліцію. Хтось каже коаліція охочих, хтось каже коаліція рішучих. Так от, прем'єр Британії називає її коаліцією рішучих, яка вже готова перенаправляти до України миротворчі сили. Він також уточнив, що для розробки конкретних військових планів потрібен, звісно, час, тому їх вирішили підготувати ще до припинення вогню між Україною і Росією, але навряд чи вони будуть перенаправлені до України е, до завершення війни або до завершення активних бойових дій. Тобто розраховувати на те, що вони будуть в Україні завтра, післязавтра або через тиждень, ми не можемо, принаймні поки не буде підписані якісь угоди про припинення активних бойових дій. Стармер сказав, я задоволений, як і інші члени коаліції, що ці плани зараз настільки готові, наскільки це можливо до досягнення перемир'я. І саме тому минулого тижня ми провели зустріч коаліції рішучих, щоби затвердити ці плани. Але зараз це вже просунуті плани і вони готові до реалізації. Якщо ми говоримо про плани, давайте ще раз згадаємо про ці п'ятдесят днів, які Дональд Трамп дав Путіну. Бо про них згадала і Керолайн Лівіт, це прес-секретар Білого дому, і сказала, що Росія зазнає високих мит і вторинних санкцій, якщо за п'ятдесят днів не буде досягнуто мирної угоди з Україною. Як чітко висловився президент Трамп, якщо впродовж п'ятдесяти днів не буде досягнуто угоди про припинення вогню або мирної угоди щодо України, або якщо Росія відмовиться законно погодитися на припинення вогню, то вона зіткнеться із дуже високими митами, ну а також із вторинними санкціями, сказала Керолайн Лівіт, і додала, що країни, які купують нафту в Росії, а це Китай і Індія, я нагадаю, також будуть під санкціями. Це, як вважають у Трампа, завдасть серйозної шкоди російській економіці. Тому це така, знаєте, війна, як то кажуть, на два фронти: і з Росією, і з Китаєм одночасно, яку оголосив Дональд Трамп. Ну і Інститут вивчення війни проаналізував проблеми економіки Росії і можливий вплив цих вторинних санкцій, які обіцяє Дональд Трамп. Так от, російський Центробанк створює ілюзію стабільності, але насправді посилює економічну нестабільність, вважають аналітики Інституту вивчення війни. Вони наголошують, що вторинні санкції можуть серйозно вдарити по доходах від нафти і дешевому імпорту, як Кремль, які Кремль використовує для фінансування війни. Дивіться, як прекрасно. А, якщо багато слів на три букви, та е, у разі, але і так далі. Але якщо Дональд Трамп е, застосує протягом цих п'ятдесяти днів вторинні санкції до Росії, а, і Китаю, і Індії, відповідно, якщо нам будуть передані ці сімнадцять патріотів, е, якщо е, партнери продовжать допомагати їх купувати, і якщо Збройні сили ще свої, зі своєї сторони будуть продовжувати тиск на Росію, то, відповідно, е, як ви розумієте, прямо чотири направлення виходить, про які колись казав е, Лукашенка. От якщо з чотирьох, з чотирьох сторін зажати Росію, то, відповідно, можливо, Путіна буде простіше е, дотиснути в цих самих е, історіях або в цій самій війні. Е, про які чотири позиції я кажу, е, і яка четверта позиція, коли я кажу про е, тиск з Збройних сил України е, або за допомогою Збройних сил України. Е, Тому що атака дронів сьогодні відбувалася на Підмосков'ї і Дзержинськ. Там був приліт. Мінвбивств Росії нарахувало сімдесят три українські дрони. Частина, кажуть, з них летіла прямо на Москву. Вночі в Дзержинську, Нижегородській області і одразу в кількох районах Підмосков'я, Сонячногірську, Дмитрові і Зеленограді пролунали вибухи. Очевидці повідомляють про дрони, що летять низько, і про роботу їхньої російської П П О. В Дзержинську удар прийшовся по району промзони. Там розташовані заводи, які виробляють різні боєприпаси, компоненти до них. За різними оцінками пролунало від десяти до дванадцяти вибухів і також виникли проблеми з інтернетом. В Нижньому Новгороді через загрозу атаки на якийсь час вводили план «Ковер». Наразі обмеження на польоти знято, і та сама ситуація в московському аеропорту Внуково, де вночі скасували всі рейси, а до ранку зняли обмеження. А також у Московській області місцеві жителі заявляють про вибухи і прильоти в Зеленограді, в Солнечногорській, а також Дмитрові активно спостерігалися прильоти українських птахів. Хочеться побажати їм, звісно, таких ночей побільше, різноманітних і в різних районах Росії, ну, щоб вони, знаєте, не сумували. Тому що що? Тому що в цю гру можна грати вдвох. Британія і Німеччина підписали найбільший договір про співробітництво з часів Другої світової, і ця угода концентрується на співпраці у сфері безпеки. Вона передбачає домовленість про розробку нової системи далекобійних ракет Deep Precision Strike протягом наступного десятиліття. І також в угоді прописане зобов'язання взаємодопомоги, в якому чітко вказано, що загроза одній країні, ймовірно, розглядатиметься як загроза іншій. Ми вже говорили з вами про те, що оці такі двосторонні договори всередині країн НАТО, як на мене, свідчать про те, що країни не довіряють альянсу, а точніше не довіряють, що за цей альянс вступиться Сполучені Штати або вступиться Дональд Трамп, тому що так як він ставив під сумнів п'яту статтю, тепер країни, які знаходяться під цією натівською парасолькою, думають про те, що а чи застосують цю п'яту статтю, а коли її застосують, через годину дві-три після початку вторгнення, чи треба буде, щоб пройшов там тиждень, поки вони зберуться і дійдуть до тієї чи іншої території локаційно та зможуть доставити ту чи іншу військову продукцію. Ну і, власне, вони бачили кілька спроб Дональда Трампа зупинити потік озброєння до України, також обмін розвідданими. Це відбувалося в якийсь критичний для України момент і дуже різко. Україна і європейські партнери дізнавалися про це з преси. Відповідно, вони думають про те, чи можуть вони довіряти Дональду Трампу, і підписують отакі двосторонні договори, де вказують, що напад на одну країну буде автоматично вважатися нападом на іншу країну. Ну і договір також містить положення, що стосується торгівлі транспорту, е, торгівлі, транспорту і нелегальної міграції. Там кілька пунктів в межах зусиль з мінімізації негативних наслідків від Брекзит. Також мега-угоду, я нагадаю, анонсував і президент Зеленський з продажу українських дронів до Сполучених Штатів. Ми, звісно, говоримо, що, можливо, краще би це був обмін, він-він, про який говорить президент. Народу Америки потрібні ці технології, ви повинні мати її в своєму арсеналі. Думаю, це справді мега-угода, сказав президент. Як то кажуть, він-він, ми будемо готові поділитися цим досвідом з Америкою та іншими європейськими партнерами. Так він відповів в інтерв'ю газеті New York Post, і видання також опитало деяких чиновників та експертів, які підтвердили, що зараз безпілотні технології США значно відстають і від російських, і від китайських, а американські військовослужбовці погано підготовлені до використання безпілотників. За словами президента Зеленського, переговори про постачання українських дронів також ведуться з Данією, з Норвегією та Німеччиною. Ну і, відповідно, також ми готові запропонувати ці технології або ж співпрацювати за він-він, обмінюватися зброєю, яка необхідна Україні в даний момент часу.